Доброго ранку, дівчатка. Сьогодні в нас понеділок, 3 листопада, я починаю свій влог. І спочатку, ой, вибачаюсь, спиці стукають, спочатку хочу показати своє просування по светрику. Ой, вже в кадр не влазить. Я майже дов'язала тіло до резинки. Мені треба сьогодні, бо я зараз перед роботою швиденько знімаю і йду на роботу біжу. Перед роботою треба сьогодні ввечері перезніму, поміряю. Мені здається, можливо, ще сантиметрів так 3-5 ще дов'яжу тіло і вже перейду на резиночку. Так, щоб не стукало. Ось так воно виглядає. Тепер, бачите, видно гарно. Паєт, блискітки видно, що переливаються трошки. Такі непомітні. Отже, таке моє просування. Вечором при ліхтарику в'язати досить зручно його. Нічого складного. Тут вже навмання знаю, тільки собі беру лічильник рядів, тому що коли в'язала поворотним рядам, орієнтувалася, а по колу не орієнтуюся, то беру лічильник рядів, щоб не пропустити переплетіння тих коси. Отже, так, таке в мене тут просування. І що я ще зробила на вихідних? На вихідних я нав'язала шкарпеточки. Три пари. Одні в мене сохнуть. 41 розмір, це в мене 44, це і це 44. Тут залишилося одну я вже зішила, одну зішити тут і зішити резиночкою обидві. Ця в мене вже висохла. 44-й ось такі. І хочу вам показати по лайфхак, як мені чоловік зробив, щоб я не путала блокатори на шкарпетки. Це в мене 45-й. Зараз секундочку принесу вам ще одні. Я колись купляла в Ані Русанчик, неї вона підписала, це в мене жіночі підписані 38-39 і 36-37, в мене так підписані вони. А от чоловічі купляла теж парами, але вони не були підписані. І я завжди путалася. Я хотіла собі зробити їх лаком, намалювати собі просто різним кольорам, наприклад, по парі тут два рожевих, там це. Чоловік каже, що вони гладенькі і лак дуже швидко зітреться, злущиться, каже, з такої поверхні. Каже, тобі не буде тримати, будеш путатись. І він запропонував мені зробити ось такі позначки. Це є, звичайні, знаєте, такі стяжки. Мені зробив на 41 розмір, 40-41 він мені здав одну стяжечку. Це є 42-43, три стяжечки. І от 44-45 зробив по 5 стяжечок. І я чудово, тепер не треба міряти деякий розмір, зразу бачу, який в мене блокатор.
І собі беру. Так що користуйтеся, зауважте, що можна собі так позначити їх. Ну і шкарпетки. Шкарпеточки всі зв'язані з Alize. Це є комфорт, о, ні, це є Артистан, це комфорт Alize Superwash. І в мене ще одні зв'язані рижі там зараз сохнуть. Зараз, о, ниточка в мене тут є. От з такої, не хочу, бо зараз якраз тільки попрали, їх поставили, не хочу притягнути. 41 розмір такі зв'язані, це теж Артистан. Ось таке моє просування на вихідних було. Зустрінемося з вами, прийду з роботи, можливо, ще підключуся, побачимо. Все, до зустрічі, ви не переключайте, для вас хвилинка, а для мене, можливо, день пройде. Якщо вам цікаво, підписуйтесь за цей момент. А я пішла працювати. Зустрінемося буквально за хвилинку. Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас вже середа, 5 листопада, і вирішила до вас підключитися. Я трошки прихворіла, і думаю, поки мені не хочеться в'язати, немає сили в'язати, так не хочеться. Я перегляну свою залишки носочки, щоб знати, що з чим скомпонувати, може десь щось, якісь полосочки зробити, щоб можна було то переглянути. І що ж, бачите, в мене таке, можна щось додати, ну, суть не в тому. Що я знайшла? Я знайшла в своїх залишках ось таку ниточку. Всі знаєте, це Alize Superwash. Ось така ниточка. Коли з Alize, пам'ятаєте, вони були по 50 моточків, по 50 грам моточків. 210 метрів. Ой. 210 метрів, 50 грам вони тут були. І от собі думаю, чому тепер Alize відмовилася 50-грамові, 100-грамові тільки випускає. Які в мене були, колись в'язала з них, в'язала дитячі шкарпеточки, там, може, чоловік в'язала, не знаю. І було б чудово, якби Alize тепер далі ще випускала б такі як 100-грамові, але ще 50-грамові. Наприклад, дві пари жіночих вистачає 150 грам. На три пари чоловічих 250 грам. І було б менше отих всіх залишків. Правда? Мені ж треба перемотати теж бунтики це. І от дивлюся я на ті моточки і думаю так. Не знаю, зараз важимо, скільки тут є їх грам. Я ось так поставлю. Тих, наприклад, в мене є скільки? 40 грам. Ну, одну шкарпетку би вистачило, на дві не вистачить. Тих трошки, напевне, більше. 60 грам є. І так далі. Ясно, що таких маленьких це я в'язала з таких ось тих коричневих, таких синіх.
Ще десь в мене були такі чорно-сірі, не знаю, це воно, напевно, може і ні. В'язала хлопцям. От полишалися такі залишки. Я думаю, десь би їх полишати. Було би 150 чи 250. І було б менше тих залишків. Це нако в мене і це нако. А це бобінку була ниточка, це залишки вже в мене лишилися з бобінки, а це, здається, все алізе. Це, здається, дропс. Залишки дропсу. Це дропс. Або це дропс. Не пам'ятаю, бачите, як погано. Ніби схожі, але зараз я гляну на шкарпетки. І зараз ми подивимося, зробимо дослідження, що з тих дропс. Ось це шкарпетки з дропс. Оце дропс. З другого моточка дропс, можливо. Можливо, це з одного, це з другого моточка залишилося. 50-грамові були дропси. Моточки, знаєте, в мене десь там ще є сині. Так, напевне, з 50-грамового один і другий. О. Тепер для того, щоб робити, міксувати, мені треба це все розмотати на два моточки. Дропс є в мене в двох моточках. Ой. Це супер. Тепер треба ось ці порозмотувати по два моточки. Нако не буду, нако дуже важко йде на машині. Я там зв'язала була своїм хлопцем з наком, але дуже важко йде, не буду її використовувати поки що. Це мені такі кольори, такі розмальовка така подобається, ряба. Не буду поки що. А ці зараз порозмотую, можливо, на половинки. І такі. Скажіть, ви використовуєте залишки в полосках? Ще в чомусь, як ви їх комбінуєте, просто щоб скомбінувати? Буду дивитися, що до чого. Мені сподобалося, я подумала собі так, що резинку зроблю в полосочки, от жовте з оранжевим. Вистачить мені тут на пару би вистачило, так, тут більше 100 грам є. 100 грам. От. Тут залишок, тут залишок, 100 грам. Були б шкарпеточки чудові. Тут теж такі. Зелений можна, наприклад, з таким зеленим, тут якась полосочка би була, але тут не вистачить нам.
На одну шкарпетку би вистачило. Тобто пів шкарпетки. Стопа, а верх теж можна робити. Ну, сам зараз буду перемотувати, буду думати, що з ким <coughs> комбіновувати, як в'язати. Це в мене бобінні. Ниточки тут по 400 метрів на 100 грам, у мене ще й там 300 метрів на 100 грам, але я буду пізніше її використовувати, що 300 метрів. Ще ось така пісочний рябий. Хочу вив'язати. Ось такі мої роздуми. Що скажете? Сьогодні по 50 грам моточки. Не кажу, що були всі по 50 грам, були, що були і такі, і такі. Наприклад, на дитячі шкарпетки теж би вистачило 50 грам, там маленькі, наприклад, там до, як там розміри йдуть, наприклад, там до 10 років, до 7 років. Нащо купляти цілий моточок, якщо можна було б 50 грам купити, правда? І менше було б тих залишків. Добренько, пішла я щось думати. Поки в'язати немає сили, то мотати щось подумаю. Ви не переключайтеся, скоро ще знайдуться сили, будемо в'язати. Так, дівчатка, підключаюсь показати, що я тут наміксувала. Отже, це я розмотала, знаєте, що це в мене нако, так потрошки їх розмотала, щоб їх зв'язати от з цією ниточкою, поєднати. Досить, думаю, непогано, якісь або полосочки зроблю, або, можливо, на початку резиночки. Словом, це все. Це в мене розмотала зразу на дві пари. Так, знайшла я в себе ще ось такий моточок. Що це в мене у нас є? Comfort Soft Superwash. Отже, така ниточка, і ось до неї приєднаю ось такі залишки в мене. Теж розмотала, подивлюся, як вони тут підуть. Резинку в полоски дам. Ось таке. Ще в мене є ось такі трошки залишків. Якесь тут голубеньке, сіре. Вирішила поєднати їх з цією ниточкою. Вона трошки ця трошки товстіша, але в полосочках буде непогано. Ну і тут в мене такі жовто в мене ще є моточки, здається, два моточки в мене ще є ось такого жовтого. Це є артистан. І тут вже буду міксувала жовтий з рижим, жовтий з зеленим, десь коричневим, ну, словом, десь тут буду щось таке міксувати, щоб вийшли, щоб ті залишки мені не переверталися, треба мені їх. Це теж в мене такі, не знаю, що тут буду давати, не буду, це буду бачити. Що буду таке міксувати, щоб це все повив'язати, щоб воно мені не переверталося. Ну і там ще порозмотала далі, але наразі поки що хочу це. А далі буде, що ж я? Пішла в'язати, хвороба хвороби, але хлопці мерзнуть, треба їх утепляти.
Пішла я вив'язувати, зустрінемося з вами швидко і подивимося, що в мене з цього вийшло. Привіт всім! Сьогодні це останнє буде підключення в моєму влозі. Сьогодні у нас 7 листопада, п'ятниця. У мене тут шкарпетковий безлад, але почати хочу це підключення не з шкарпеток. До шкарпеток ми покажемо пізніше. Хочу з цього светрика. Я дов'язала тіло. Бачите, повністю вже дов'язала, закрила, але я буду, напевне, перезакривати. Тут закриття звичайним, так і в майстер-класі було звичайним закриттям. Воно не стягує, ну добре, бачите, трошки неї протягує, але все одно воно трошки отут, знаєте, як звичайне закриття, воно, бачите, тут може потягнутися, а тут ні. Тому я це розпущу і закрию голкою. Це я сьогодні дороблю, а так я вже тіло повністю дов'язала. Є. Ось наступне буде після того, як я тут закрию горловинки, а потім рукави. Не знаю, чи за тиждень справлюся, буду бачити. Але процес вже є. Трошки довше я в'язала, ніж по майстер-класу. Майстер-класу було, що тут треба було там в'язати тіло 48-50 см, я пров'язала більше. Давайте зараз поміряємо. Де мій метр? У мене до резинки пров'язано 58 см. Ось покажу. 58 см. Тобто на 10 см більше. І самої резинки 10 см. Його приміряла. Була до... Ні, з резинкою приміряла, власне, тому коли я приміряла, я подумала, що треба її перезакрити. Не сподобалося. Резинка, звичайно, крива. Ну, це, знаєте, давайте ж кажу, що ж це наша за ниточка. Ниточка, це в мене ось така бобінка була. Тут у нас є, ой, вибачаюсь. Тут у нас є, ой, погано бере, 30 суперкіт, 30 альпаки, 20 шовку, 15 фліс і 5 ПА. При в'язанні дуже провисає ось ця нитка. Дивіться, бачите? Вона так би складається вдвох, а ця біла ще там декілька, вона дуже провисає. І коли береш, а ось ця тягнеться. Ось ця. І при в'язанні треба дуже дивитися на натяг, щоб вона не провисала. От я попускаю, воно це, і вона тягнеться. Треба дуже уважно дивитися, щоб не провисала ось ця частина нитки.
Ось таке моя була робота перша на цьому тижні. Паєточку вже трошки видно. Не знаю, чи вам видно, я її бачу, але без камери краще її видно, ніж на камеру. Трошечки. Дуже дрібненька, де-не-де, мені так подобається. Якраз. І наступне, що в мене було в цьому тижні, шкарпетки. Три пари в мене вже готові, вже попрані і вже готові до відправки. Це в мене різні розміри 44-46. Ось дві пари і одна пара 40-42. Це все Алізе, це Артистан. Не пам'ятаю, ну Алізе. Не будемо вгадувати. Ось таким. Вага їхня, зараз я вам скажу їхню вагу. Десь я записувала. Так. Рябі 78, зелені 70, рижі 64 грами. Ось це одні шкарпеточки вже готові, три пари. І наступні три пари. Так, три пари в мене. Ось такі. Казала, що я буду міксувати. Ось поміксувала я. Ой, давайте так одні до одних. Вони ще ті тут, тільки тут зішитий носочок. Як це так різні? Ні. То в тих зішитий носочок, в тих. Так, зробила різні резинки, щоб не путалися, хоча одного розміру в'язала. Це буде 42-44. Тут вже носочок я зішила. Петля в петлю лишилося резинку і поховати всі тут хвостики. Отже, проміксувала я. Це в мене бобінний шкарпеткова була така 400 метрів на 100 грам. І сюди я додала нако. У мене були залишки нако. Вони абсолютно, коли отак провести, не туди буваєш, там ниточка трошки тонша, трошки товстіша, абсолютно не відчувається. Ось одні були міксовані ось такі, другі міксовані були теж нако. Ось так зробила. Тут трошки резиночку зробила більшу. Також це є 42-44. Ще не зішивала. Наступні. І от буквально тільки що завершила в'язати ось такі. У мене була шкарпеткова ниточка ось така, але коли я її взяла, я подивилася, що вона якась дуже тоненька. Дивіться, якщо взяти ось ця 400 метрів, ой, дивіться, яка вона тоненька. Набагато тонша вона. Навіть якщо порівняти з Алізе, думаю, порівняю, може, Алізе таке. Ні, від Алізе вона теж тонша. Видно, вона тонша. Думаю, зв'язати шкарпетки, вони будуть такі рихлі. Думаю, я до неї треба щось додати. Додати мериносу, меринос буде протиратися.
Шкарпеткової ще такої, <coughs> вибачайте, тонесенької, <coughs> я не маю. Думаю, що ж би я додала? Я собі згадала, що в мене є напівмеринос ось в такому кольорі, то є 1400 метрів на 100 грам. 50 на 50, 50 мериносу, 50 па. Я думаю, я додам. А одна ниточка, напевно, буде затоненько. Додала дві. Можна було одну додати. Коли в'язала, вже зрозуміла, що але хай вже буде. Ось. Тепер наступні буду в'язати одну додавати. Тут додавала дві ниточки ось такої. І ось в мене вийшли такі шкарпеточки. Рябенькі, тепленькі. Вони трошки такі, ці м'якші, ті трошки, тому що тут напівмеринос, він до в'язання, він такий стоячий. Коли його до ВТО, після ВТО він м'якший стає. От і тому шкарпеточки такі трошки виходять. Я їх ще не важила, давайте я їх зважу, щоб ми знали, який розхід з додаванням. Зачепилися різні ниточки сюди. Так, ці я свої зубочистки. Піднімаю петлі. У мене чоловік то син сказав, мам, що це за зубочистки такі великі? Я кажу, не рухати, це мої спиці. Отже, давайте подивимося, скільки важить ті шкарпетки. Їхня вага 77 грам. Це є розмір 40-42 я зв'язала. Що в мене наступне в планах? В планах, звичайно, светр, це буде так вечорами пов'язувати його буду, цей светр. Ці шкарпетки в мене підуть з однією ниточкою тепер, ця бобіночка дов'язати. Чоловіку дуже сподобався, каже, о, то ти мені зробив класно, я буду в таких ходити. Кажу, ні, розмір не твій. Тому зв'яжу чоловіка, напевно, ось ці або з цією ниточкою додам, або щось придумаю. Можна тут і коричневий додати, теж буде непогано. Подивлюся. Ну і повив'язувати ці свої залишки. Тут я подивилася. Не знаю, хочу або до зеленого що докупити, тому що зелене далося. І сюди підходить зелений. Ой-ой. І сюди підходить зелений, але в мене його мало. Робити стопу жовтою, жовта в мене є. Жовтого я не хочу робити стопу. Я хотіла для хлопців зробити би стопу зелену, а резинку тут вверх можна міксувати. А тут на дві стопи не вистачить, тут мало, тут є в нас щось 30 грам. Ой, та де 30, навіть в чомусь пишеш менше. Зараз пану сидюга.
35 грам. На дві ступини вистачить. Маю на увазі з п'яткою таку би хотіла тут зробити зелену. Тому я, може, ще докуплю, тоді буду робити. Ну, подивлюся поки що маю що в'язати. Отже, такі були мої справи в'язальні на цьому тижні. Ну що ж, підсумку цього тижня. 6 пар шкарпеток. Я рахую, що вони закінчені, зараз закінчу їх. 6 пар шкарпеток і половинка тіла светра. Погано попрацювала, крім того, що я ще й на роботу ходила. А ви як кажете, у вас кращі результати за тиждень? Підписуйтеся на канал, стежте за мною, за моїми роботами. А ми зустрінемося з вами у наступному відео. Гарно мирних вихідних вам і хорошої погоди для прогулянок на вихідні.